Танцюй довкола мами.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, умий личко, як то скляночко, візьмися за боки, ти на скоки до раю, візьми дівчу з краю.
Мий личко. Я забула зовсім на
Так, з краю когось беремо. Кого беремо з краю? Я твоя.
Я то кого возьму, то чекай.
Давай. Все. То вона тепер лишається, а ми йдемо?
Так.
Можеш маму взяти візьми скочу.
Ти стій, а потім, коли ми скажемо, присядь.
Так, Михалка собі.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, вімий личко, як то скляночко, візьмися за боки, покажи нам скоки, чи до
Бери дівча з краю.
Вибирай.